Чекали на Шахтар в Кривому Розі, і ось до другого голу казалось, що все може бути, прикрі помилки, три нуль забагато.
До першого голу, я скажу так, феноменальний удар, феноменальний гол, і більше б таких голів в Єврокубках за Шахтар би, і тоді було б взагалі круто для всіх нас. Ми дуже вдячні Шахтарю, що вони приїхали. І дійсно сьогодні все було за спортивним принципом. Сьогодні Шахтар переміг Кривбас, це було сьогодні. У них плюс три. Враховуючи ті плюс три, які ми їм заробили з Дніпром, я думаю, що це непоганий заділ для гірників на чемпіонство.
Ми готувалися до такої тяжкої гри. Ми всі розуміли, що у нас тяжкий шлях з Варшави сюди, але дуже сильно настроювалися, тому що ми, ми в гонці за перше місце, за чемпіонство України, тому всі були дуже сконцентровані, відпрацювали добре, тому я ще я вважаю, що заслужена перемога, і нам зараз такий же тяжкий шлях до Роттердаму, теж важлива гра. Але у нас команда бійців, тому працюємо далі.
Кривбас здивував чимось, чи ви грали в свій футбол?
Ну, ми, я давно знаю Юрія Миколайовича Вернидуба, я знаю його команди, вони всі завжди мають бійцівські якості, гарно грають на контратаках. І сьогодні в них десь це не вийшло, можливо, десь перенервували, але або хотіли більш відсидітись в обороні та за що того, що ми там більш втомлені, вибіжати в контратаки. Але я вважаю, що сьогодні ми за що того, що хлопці, які пропускали матч з Феєнордом в задній лінії, вони відпочивали, вони були свіжі, в принципі, все перекусили сьогодні, не дали вибіжати в контратаки. Якщо я там не, не роблю помилку, то там в першому таймі був один удар там в напрямку воріт. Це говорить о тому, що ми правильно розполагались на полі, тактично, грамотно зіграли і, в принципі, не дали супернику на їх сильних качествах зіграти.
Дали шанси молодим, пусть там п'ять-десять хвилин побігати. Для Кривбасу це також непогана школа.
Для нас дуже важливо, що е, саме наші вихованці виходять і в таких матчах, як з Шахтарем. Карпусь сьогодні дебютував, і це перший матч, але Явно не остання у нього. Програли три нуль, і тут нічого не додаш. Єдине, що хочу сказати, що ми сьогодні тут, ми грали в Кривому Розі, з нас з трибун спостерігали наші п'ятнадцять загиблих пацанів. Ця гра була для них. Для нас було дуже важливо зіграти саме в Кривому Розі. І цією грою ми ще раз доводимо те, що у всіх там в голові. Ми показуємо тій русні, яка на нашій землі, що їх очікує. Це показали ми перед цим матчем, провевши його тут. Це показали тим нашим вже новим фірмовим принтом, який у нас є. Ось хтось посперечається, що русні пизда.
Сергій, в Кривому Розі великий футбол, у Кривий Ріг завітав Шахтар. Ти розпочав цей матч. Які відчуття були ось, коли починав цю гру?
Ой, чесно, таке відчуття, аж ноги мліли. <laughs> Дуже приємно, такі емоції, звісно, зашкалюють, коли так починаєш гру таких. Ну, я перший, я приїхав з Іспанії, я ще не був навіть ні разу на одній грі Кривбаса. Я був на презентації клубу, коли відновили Кривбас, і більше навіть не був ще на матчах. Тож це перший мій матч, і так його почати, це, звісно, супер.
Тобто ти з Іспанії на передову, так?
Так, так, зразу. Приїхав з Іспанії, як почалося повномасштабне вторгнення Росії, то приїхав з Іспанії, у Львові пішов в військкомат і зразу відправився вже на передову в Донецьку область.
Сьогодні результат не той, звісно, на який розраховували вболівальники Кривбасу. І тим не менш, це Шахтар, це лідер чемпіонату. Як тобі команда на фоні Шахтаря?
Ну, Кривбас не програв. Ну, то якби в одну калітку, як кажуть, не було такого. Просто що були помилки, і на помилках Шахтар і скористався помилками Кривбасу. Так що молодці, Кривбас, хлопці молодці, вони зараз добре грають, мені подобається, як вони грають. Без поразок не буває перемог, так що, думаю, Кривбаса все попереду.